Давайте представимо бригаду арбітрів, яка працюватиме на цьому гарячому та принциповому протистоянні. Олександр Афанасьєв із Харкова, арбітр у полі, його асистенти на лініях Ігор Рибченко та Денис Романов, четвертий арбітр Дмитро Осауленко і за систему ВАР сьогодні відповідатимуть Андрій Коваленко і Тарас Чопілко. Львів'яни сьогодні у традиційних смугастих біло-зелених футболках. Верес також у традиційних червоно-чорних кольорах. І ще одна зміна відбулася безпосередньо перед стартовим свистком, адже на передматчевій розминці Константінос Стамуліс, грецький правий захисник, зазнав ушкодження і його в екстреному порядку змінив Протасевич. Зараз перший момент у нашому матчі пробиває Шарай. Показує Шарай, що має бути кутовий. Давайте дивитися за цією атакою. Ерен Айдин віддав передачу на Уеслі Помбу. Бразилець виконав м'який навіс і класно з лету спіймав м'яч у цій ситуації Шарай. Ну, здається, все ж таки Назар Домчак не зачепив м'яч. Тому правильне рішення приймають арбітри, призначаючи удар від воріт. Ігор Невес і його перша спроба у цьому матчі, вона теж виявилася неточною. Сергій Лавриненко, звісно ж, для нього приїзд до Рівного має особливе символічне значення. Бруніньо, а він може і пробити з дальньої дистанції, що вже неодноразово демонстрував у нинішньому сезоні бразилець. Тут, щоправда, заслабкий удар від Бруніньо. Забив він єдиний гол у ворота Металіста 1925 у попередньому турі. М'яч начебто і в руку влучив Каю Ціпоту. З цього ракурсу краще видно. Але далі м'яч відскочив саме до футболіста Карпат, тому, ймовірно, саме з огляду на це не зреагував Олександр Афанасьєв. Мірошніченко виконуватиме подачу від кутового прапорця. На ближню стійку, і там Амбросій Чачуа виграє другий поверх, але Горох на місці. У стартовому складі безпосередньо в рамках УПЛ у нинішньому сезоні ще не з'являвся Олег Федор. Ось такий повноцінний дебют уже наприкінці листопада відбувається в Олега Федора. Він виходив на кубковий матч. Зараз намагається пресингувати Верес і відбирає м'яч чисто. І удар відбувається. Непогана спроба. Ось тут уже кінчиками пальців м'яч, здається, все ж таки зачепив Назар Домчак. Денис Ндукве. Сьогодні він повертається до заявки після своєї травми. Ну, але поки що здоров'ям центр форварда не ризикує Олег Шандрук. Дивимося, з чого, власне, зародився цей пресинг, адже невпевнена передача від Назара Домчака, невпевнена гра від Владислава Бабогла. І в результаті пресингу Вереса Сміян пробиває, м'яч, можливо, навіть трішечки зачепив поперечину воріт Назара Домчака. Ну і зараз у нас у схожому стилі розпочинається поєдинок у Рівному. Подачу виконував Денис Мірошніченко. Ще удар із дуже дальньої дистанції. Бабогло підбирає на Мірошніченка. Той прострілює. Мірошніченко пробиває. Досить вдало м'яч відскочив до капітана Карпат. Саме Олексій Сич спершу метрів із 40 вирішив пробивати. Далі атака продовжилася. Бруніньо під ліву перекладає м'яч. Бруніньо поліз в обіграш відразу на трьох-чотирьох суперників. Далі підбирає Федор. Федор пробиває рикошет. Має бути кутовий на користь Карпат. Міг там на дальній стійці сподіватися на добивання Денис Мірошніченко, але, здається, і сам не очікував, що саме в такий спосіб м'яч може до нього відлетіти. Тут начебто Вересу вже вдалося зупинити Бруніньо, але м'яч підібрав Федор. А вдається львів'янам перехопити. Простріл Альвареса і не замикає Ігор Невес. От я говорив про те, що не вдається доставляти м'яч до бразильського центр-форварда. Ось він, один із небагатьох моментів у першому таймі, коли ледь не на ударній позиції опиняється Ігор Невес, але Бабогло з дальньої пробиває, а там іще й рикошет. Доволі неприємний, можливо, рикошет від свого ж партнера. Тому що арбітр не вказує на кутовий. Так, ніхто не зустрічав Бабогла. Чому б і не спробувати пробити? 0-0 у матчі за участю Вереса взагалі не варто дивуватись. З огляду на те, що команда Шандрука мало забиває, але мало пропускає. Зараз, щоправда, є можливість, щоб відзначитись. І ось простріл, на який не відгукується Уеслі. Намагається зберегти м'яч у межах поля Сміян, йому вдається це зробити. Так от, Верес напередодні 14-го туру мав у своєму пасиві тільки 14 пропущених м'ячів. Напевно, не можна називати матчі Вереса найбільш видовищними, але те, що точно відомо, у будь-якому поєдинку Вереса та Карпат можна спостерігати ось такий градус напруги. Пас у напрямку Айдина, Ерен Айдин! Все ж таки не зумів зберегти м'яч у межах поля. Адамюк там зазнає ушкодження. Прокинув м'яч собі на хід Ерен Айдин. Здається, саме турецький легіонер це зробив. Ну і, власне, запасні футболісти Карпат, які активно розминаються серед них. Зокрема, Ігор Краснопір. І не лише він. Все ж таки знадобиться заміна і Жан Педросу. Саме він уже переодягається в ігрову футболку.
А Володимир Адамюк, і судячи із реакції центрбека Карпат, ми розуміємо, що матч він уже не продовжить, вочевидь. Жан Педросу виходить замість Володимира Адамюка. Серйозно шкутильгаючи, Володимир Адамюк, здається, рухається уже відразу в підтрибунне приміщення. Харатін віддає у вільну зону. Протасевич тут відкривається. Протасевич на ударній позиції. Протасевич пробиває молодий захисник, але Жан Педросу все ж таки заблокував цей удар. Феноменальну передачу віддає Ігор Харатін і Михайло Протасевич, напевно, футболіст, якого найменше очікували побачити ось так у штрафному майданчику. Захисники Карпат, правий фулбек Вереса. Зараз розіграли кутовий футболісти Вереса. Триває боротьба. Харатін, скидка! Веслі, добивання Гончаренка над поперечною. Сподівалися господарі, що буде ще один кутовий, але Олександр Афанасьєв вважає, що останнім до м'яча доторкнувся саме Роман Гончаренко. Але ще один момент для Вереса фіксуємо. Ось Харатін скидає, Веслі пробити не дають, але встигає вставити ногу Роман Гончаренко і проштрикнути м'яч у бік воріт Назара Домчака. Стадіон, який, наприклад, у позаминулому сезоні фінал Кубка приймав. Зараз Сич класно відкривається, Сич прострілює! Не замикає ніхто цю передачу, але підбирає Федор. Федор прибирає суперника. Федор у центр лізе, пробиває, Горох рятує. Добивання Сича, ще один сейв. У Сич, можливо, вже в офсайді перебував, але поки арбітри дають можливість продовжити атаку. Ну, але ось по-справжньому важливий сейв у виконанні Валентина Гороха. Ось таких моментів у нашому матчі, здається, ще не було біля воріт Вереса. Федор тут класно прибрав Шарая, а потім знайшов таки шпарину, коридор для удару. Там велике скупчення гравців Вереса. Але знайшов можливість для удару Олег Федор. Довга передача від Назара Домчака. Бруніньо скидає на партнера. Непогано вилітають у контратаку леви. Танда переводить на Чачу, а той пробиває, і все ж таки м'яч з зовнішнього боку. З зовнішнього боку влучає у сітку. На мить здалося, що справжній шедевр оформить Чачу. Лічені десятки сантиметрів відділили від забитого м'яча. Мирошніченко може й пробити насправді. Що він, власне, і робить, рикошет, і знову м'яч у сітку влучає тільки з зовнішнього боку. Там знову Чачуа. Чачуа намагався якось підставити ногу, чи зачепив м'яч Чачуа.
Ні, все ж таки в останню мить прибрав ногу Чачуа. Можливо, сподівався, що й без того м'яч летить у площину воріт, але ні. Альварес далі підключає Мірошніченка. Той подачу виконує. Момент, Горох! Ух ти, а можливо ніхто й не зачепив. М'яч там хапається за голову Чачуа. Але який же сейв здійснює Валентин Горох? Ось таку максимально неприємну подачу, напівподачу, напівудар виконував Денис Мірошніченко, як він прекрасно вміє. Схоже, там запалили піротехніку уболівальники. Тому зараз очікуємо, допоки дим не розвіється над стадіоном «Авангард». Ну, якраз в останніх турах почастішили подібні випадки використання піротехніки на трибунах. Ну, а там, до речі, доволі таки серйозне задимлення. І на цьому все. Отже, дає все ж таки фінальний свисток Олександр Афанасьєв. Рефері із Харкова сповіщає нас про те, що в нічию 0-0 завершується протистояння Вереса та Карпат в рамках 14-го туру української прем'єр-ліги. Як і в попередньому сезоні на стадіоні «Авангард» Верес і Карпати голів не забивали.
За цю підтримку, за те, що впродовж 2025 року були з нами.